Вітаю, ви дивитеся «Екофактор». Серед великого психічного навантаження є завжди невеличкі моменти, де ми можемо посміхнутися навіть на самоті, коли отримуємо задоволення від відосиків про безмежну любов до тварин наших воїнів і навзаєм тварин до наших захисників. Тим і відрізняються наші українці від загарбницької навали, що взагалі немає у душі ніякої любові. Отже, ми пропонуємо вам трошки відпочити і насолодитися тими фрагментами позитиву, що присилають нам воїни. Які ж вони сильні та незламні. За цим дуже приємно спостерігати, а ще надихає, коли твій співробітник, з яким багато років працюєш на телебаченні, йде з початком війни у лави ЗСУ. І згодом, отримавши відпустку, вивозить з зони бойових дій кошенят, щоб віддати їх у добрі руки. Ці чудові кошенята Білка та Кошик вже зараз мають свій дім і люблячих господарів. До того вони були підібрані просто неба і дуже швидко адаптувалися, хоча й з військовими довелося їх вивозити до лікарні, бо, за словами Володимира, Білка взагалі нявчав хрипким голосом. Ми спілкувалися з Володимиром, хоч давненько не бачились, але щось було незвичайним. Вова, ви наш співробітник уже багато років, а зараз служите на нашому захисті в ЗСУ. І що я помітила, це те, що у вас одежа нетипова <laughs> на вас.
Так.
Звідки цей світер у вас взявся?
Ну, взагалі я ж не ношу такий одяг, але це подарунок від побратимів за моє відношення до котиків. От, неочікуваний і дуже приємний.
Цікаво було б дізнатися про ставлення наших воїнів до тварин взагалі, бо ми бачимо відосики як невеличкі шматочки від життя військових, а є безпосередній контакт з побратимами, і тут, звісно, все більш прозоре.
Ставлення військових до тварин дуже-дуже-дуже різне, так само, як і Блін, як життя, як усюди. Дехто абсолютно не помічає тварин, хтось за них дуже сильно піклується. Наприклад, я котів, яких ми підібрали біля лінії фронту, мені довелося їх сюди привезти і віддати в добрі руки. Інші, грубо кажучи, ну, наші теж військові, але трошки ми так групами. От. Вони сказали, що їхні коти будуть з ними до перемоги, тому що вони їх возять вже рік, коти все звикли до всього абсолютно. У них є умови їх там перевозити і доглядати, і всі за ними піклуються. У мене такої можливості конкретно в моєму підрозділі маленькому цього немає.
Кожен господар, що має котиків, зазвичай знає, що ці пухнастики більше прив'язані до домівки, ніж до власника, але тут на війні все може бути інакше.
Коти прив'язуються все-таки до людей, я так думаю. Ну, мій висновок такий. Просто вони або когось сприймають, або не сприймають. І знову ж цінують рівень піклування. Вони це розуміють, відчувають піклування. Вони до того, хто про них піклується і годує, вони біжать. Кого вони бояться, вони звідти тікають. Ще дуже хотів би сказати таку річ, що у людей, у яких в цивільному житті вони хотіли б забрати десь або купити котика, або щось інше. Дуже класно просто звертатися до волонтерів, до зооволонтерів військових і просто забирати з зони бойових дій тварин, собак, котів, усього. Тому що багато з них там покинуті, забуті і все інше, і їх треба забирати і давати їм. Ну, якщо їх там стались обставини такі, що їх там кинули, виїхали і все інше, і не настільки цінували, щоб забрати їх, то якщо у людини тут є в цивільному житті забрати з лінії фронту тварину, забирайте, це буде дуже вірна, класна тварина, тому що вона буде цінувати, розуміючи весь той капець, який там відбувається, і жити нормальним життям тут. Бувають дуже різні випадки, коли ти не можеш просто перевозити тварину, зупинитися там, дати їй можливість сходити в туалет і все інше. Тому в далекі переїзди і все інше, ти не можеш зупинитися, ти залежиш від колонни. А теж перевозять тварин. От у нас був випадок, коли ми перевозили такого здорового кота, і він нічого кращого не знайшов, і слава Богу, він просто сходив між водійським і пасажирським місцем на підстаканник, він сходив там в туалет. Ну, блін, ну що, ну ми йому нічого не скажемо, він як зміг, так це і зробив. Ми це поржали трошки, нас трошки підвертало. Ну, блін, вигребли, викинули і сказали котику, молодець, він потім ліг спати і всю дорогу ще там Не одну сотню кілометрів тихо спав, поки ми їхали.
На цій світлині саме той бойовий котик, що вирішив проблему своїх потреб. Звуть його Тигра, і він разом зі своїми господарями-побратимами прямує далі. Піклування про чотирилапих схоже на дбайливість батьків, що люблять свою малечу, тому і надають їй будь-яку допомогу. Дивіться, це УЗІ кішечки, що взагалі налякала побратимів своїми розмірами, і вони відвезли її до лікарні на дослідження. 10 кошенят – це той подарунок, що вона принесла воїнам. І всі пухнастики будуть мати притулок господарів, бо їх розберуть небайдужі люди, як гарячі пиріжки. Деяких котиків, що вже стали досвідченими у військових справах, як, наприклад, оці красунчики Веселка та Гамлет, наші воїни вирішили залишити у себе. Вони будуть суттєвою допомогою у боротьбі з гризунами, що останнім часом поводять себе дуже нахабно. І взагалі це не перші врятовані тварини, які знайшли свій дім завдяки воїнам ЗСУ.
Наші дуже люблять тварин. Де б там яка кішка, собачка не з'явилася, вона завжди буде накормлена, приголублена, вона завжди знайде своє місце. І, ну,
Тобто то не Фейсбук, ви на свої очі бачили, що це таке, да?
їх розбирають. Я скажу так, що на моїй пам'яті жодна кішка, жодна собака не залишилася без...
Безпритульною, да?
Да.
Цікаві історії про спілкування воїнів та тварин мають взагалі наукове підґрунтя у галузі психології. З досліджень фахівців коти забирають у людини негативну енергію. І ця галузь психології має назву фелінотерапія. За висновками вчених, муркотіння цих тваринок вирівнює тиск, пришвидшує загоєння ран та прискорює зрощення кісток. І кожен, хто має вдома цю цілющу тваринку, бачив, що вона завжди знаходить те саме місце, що болить у її господаря. Зцілення з її допомогою приходить завжди. Інша галузь у психології – це каністерапія, тобто терапевт тут собака. За висновками німецьких вчених, ця тварина дає позитивну енергію. І якщо людина відчуває себе покинутою, в неї з'являються ознаки зниження емоційного стану, стресовий розлад, тоді на допомогу приходить чотирилапий разом з психологом за фахом каністерапевтом. У минулому році наша знімальна група була присутня на такій сесії, де психолог працював з родиною за допомогою терапевтичної собаки породи лабрадор на прізвисько Аш з розплідника каністерапевта Галини Шевченка.
Наша відповідальність перед тими людьми, які захищають, які боронили, які багато років віддали нашій армії. Це ветерани, ветеранки, статуси і їх сім'ї. Чому це важливо? Тому що після того, як людина Відпрацювала багато, багато, багато років і віддала нашій вітчизні, і це вони виходять на пенсію. Дуже важливо їх підтримати, інтегрувати і соціалізувати. В основі і інструментів якої є собаки, емпатичні собаки, які ви мали змогу сьогодні подивитися, як вона працює. Сьогодні ви бачили роботу лабрадора, який є самою емпатичною собакою, який пройшов всі тести і який гарно працює як на групу, так і індивідуальному. І у нас ми змогли вам, мабуть, показати, що дуже великий прогрес з травмованими людьми, які пережили ряд важких життєвих ситуацій.
Ми завітали до розплідника Галини Шевченка, щоб ближче познайомитись з терапевтичними собаками і дізнатися, які якості мають бути притаманні такій тварині. Ці чудові вихованці зустріли нас, як нібито чекали цілу вічність. Весь свій час пані Галина присвячує вихованню своєї чотирилапої малечі. А це Гектор, з якого все починалося. Йому надається особлива повага.
Йому 14 років, це перша собака, яка в мене з'явилася породна, з якою ми дуже довго закривали всі чемпіонів, інтерчемпіонів. Він і на охоту вже з батьком <laughs> ходив, з моїм чоловіком. Я батьком, я називаю себе мати, а чоловіка називаю батьком своїх собак.
Ну так і дійсно кожна людина, да.
Тому це наші діти. Я ніколи не називаю собаки тваринами або собаками. Я кажу там, ходіть до матері, ходіть до мене. Ашика називаю синочком. Тому ось такі наші діточки.
Кажуть, що дуже приємно споглядати, як тече вода, горить вогонь. Хочеться додати, люди, що є прихильниками собак, можуть з задоволенням дивитися, як граються ці чудові тварини.
Мій розплідник не тільки займається розведенням цуценят, та ще ми працюємо звичайними такими терапевтами, ми працюємо каністерапевтами. З 2018 року ми пройшли навчання, тестування і отримали перший сертифікат за допомогою Європейської організації німецької ГІС. Це була перша сертифікована собака в Україні Берточка Джек Рассел Тер'єр. У цьому році я сертифікувала вже другу собаку, це лабрадор ретривер Аш. Він залучений до праці в обласному клінічному закладі. Аш працює 2 роки, ну а Берта, як казала, працює з 18-го року.
Цікаво було спостерігати за цими терапевтичними собаками у їхній боротьбі за увагу свого друга, пані Галини.
Ну, ревнивець. Трішечки ревнує, да? Що я, каже, я терапевтична собака.
Я працюю у парі з психологом. Психолог має також сертифікат каністерапевта. Це спеціальна обучена програма, яку ми проходили разом. Я, собака і психолог. Це наша команда, якою ми працюємо на даний момент в медичному закладі.
Дві різні породи, перша Джек Рассел Тер'єр Берта, дуже активна, добра, весела, та лабрадор-ретривер на прізвисько Аш, спокійний, люблячий, врівноважений. Як саме особливості їхніх характерів використовуються у каністерапії.
По-перше, сама проста, елементарна роль – це роль розважальна. Собака своїм видом або там своїм існуванням вона повинна визивати позитивні емоції. Це саме елементарне, саме просте, що може зробити собака при каністерапії. Друге, це більш вже складне, це собака, вона заміщає ні в якому роді родину. Вона дає відчуття, поглинає на себе відчуття самотності. І чому я залучила після Джек Рассел Тер'єра, після маленької породи, велику породу, я замітила, що велика собака, вона, знаєте, що вона дає відчуття захищеності. Коли обіймаєш маленьку собаку, то, мабуть, я дитина, і вона сама потребує захисту, але коли ти обіймаєш велику собаку, то, мабуть, ти відчуваєш, да, що тебе захищають.
Вона як дитина, да? Аналогія з дитиною, да. Відчуваєш, що тебе захищають, да?
І ви знаєте, що саме цікаве в каністерапії, це як це відчувають, в основному діточки-аутисти. І на зараз, от наразі, як ми працюємо з ветеранами, які мають посттравматичний синдром, оця от дресировка і командування собакою – це не дуже потрібно в нашому випадку. Більше мої пацієнти потребують ігри з собаками, якоїсь там полежати, поспати, покласти на неї руку, ногу, голову, самому лігти. Оце більш дієвий спосіб терапії, яку я замітила на даний момент у В моїй практиці.
Ми вже бачили приклад сесійної роботи собаки з дітлахами. У психологів-каністерапевтів зазначено, що за законом собака-терапевт має бути сертифікованою. За міжнародними правилами зазначено, що вона повинна здати екзамен за 40 пунктами.
Ми проходили навчання, нас навчали, як поводитися, які мають бути характери, емоції у наших пацієнтів, які можуть бути розлади. Це ми все вивчали. Потім разом вивчалися наші собаки, ми вчили якісь команди, ми вчили собаку реагувати на гучні такі звуки. Ми вчили собаку не бути агресивною. Ви знаєте, це неправильне, мабуть, пояснення, бо всі собаки, які долучаються до каністерапії, у неї не повинно навіть і гена агресії бути.
Значить,
Да. Ось так, як ми робимо.
Дім.
Слюнявка.
Зараз ми йому дадимо вкусняшку. Один із способів тестування собаки це було чужій людині, ні, іншій людині, яка він ніколи не бачив, ніколи не знав, достати із пасті якусь, вкусняшку.
Іншій якійсь людині, яку він не знає, да?
На даний момент у мене така вкусняшка є, це сушене сухожилля. Спробуємо <laughs> експерименти.
Зробити, да, експеримент.
Аж, аж, сидіти, сидіти.
Аж, дай. Аж, дай, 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 дай. Ну, будь ласка, дай. Пішли.
Ай.
Ой, дай, аж, ой, дякую, дякую, дякую.
Дай, молодець, хорошо.
Ми разом з тобою, я взагалі у паску, як це, да?
У пащу.
У пащу закладаю і беру. Так, дякую. І він не ричить, не кидається, ніяк не реагує, ніякої агресії. Оце і є терапевтична собака, це один із таких, як кажуть, методів.
Методів тестування собаки.
Да. Все, я була, бачите, всі руки у мене в слюнях, але ж він навіть і не спробував мене і вкусити, і якось, ну, показати, но-но-но, це моє.
Да, не показав ніякі признаки агресії. В нашому випадку буває, наша Ніна більш адекватна людина, але ми працюємо, повірте, не з такими людьми.
Ну,
Це більш люди, які емоційні, і діточки маленькі, вони можуть і за ухо, і за нос схватити собаку, але собака Не реагує, вона не...
Повинна не реагувати, якщо вона собака-терапевт.
Да, да.
Да?
Так.
Тобто діти можуть її щипати, кусати, і вона повинна спокійно реагувати на це.
Да, не дратися за іграшки.
Давай я тебе пощипаю, давай я тебе почіпаю, покусаю, я чужа людина, я прийшла з вулиці, а він ні. Він чекає, коли я йому дам цю іграшку. На, на, ріднесенький.
Лабрадор – це більш сімейна собака, вона собака-компаньйон, тому я вважаю, що це найліпша порода для каністерапії.
Найліпший.
Так як в нього немає генагресії, і він народився у родині, він виховувався, він соціалізувався разом з нами. Ми разом познавали світ, ми їздили на машинах, ми відпочивали десь у горах, і він завжди був з нами. І ви знаєте, чому саме собака краще в каністерапії? Тим, що собака, я вам скажу, що вона більш потребує уваги людей, ніж самі люди потребують уваги тих же самих людей. Тому собака, вона і краще і допомагає людям.
Сидіть. На. <laughs> І тобі треба, і тобі треба, і тобі треба. На. Жаднюги.
Берточка хоч і не страдає таким собі, не голодує, але за їжу вона, знаєте, <laughs> буде виконувати і рахувати, і танцювати, і писати, вона все буде робити.
Не голодує, але ж їсти весь час.
Кругом. Давай кругом. Молодець. Кругом. Ай, моя умничка, лежать. Кувирок. Ай, супер! Ай, мама казала, що ти тільки за їжу все робиш.
А ти просто за любов та за увагу.
Давай. Давай. А? А ось Ашик у нас тільки за іграшки, да? Сидіти. Ні. Сидіти. Сидіти, лежати. Давай, давай, лежати. Сидіти, лежати.
Ну, зазвичай, якщо ви працюєте з діточками, да, то вони теж граються з цими, да, іграшками, і собака реагує на дітлашку теж.
Берта.
Да.
Так.
Без агресії.
Так, і діточкам краще покидати м'ячик або покидати там якийсь там ту ж саму іграшку вашим дорослим.
Або наряжати їх, як то ялинку, да?
Да, ну, собака дозволяє, вона як тісто, що з ними робиш, то вона собі дозволяє.
І собака дозволяє це робити, да?
Дуже люблять діточки, та й дорослі, просто полежати з Ашем. Оце він більш такий спокійний, врівноважений, він такий, я б сказала, флегматик. Берта в мене холерик. Берти дуже потрібна така більш дієва, рухлива терапія. Маю таку велику папку з нашими грамотами, от як найкращий заводчик, наші всі сертифікати
Що зроблені в Німеччині, так?
Що зроблені в Німеччині, що собаки здорові і мають займатися племінною діяльністю. Це ось я хочу подарувати вам нашу фото першої нашої собаки-каністерапевта в Україні. Повісити у себе на робочому місці. Ну і сертифікат хай буде вам як на згадку від нашого розплідника, від наших каністерапевтів.
Дякую вам. Ми будемо дивитися і знати, що ця собака лікує наших людей, і ті, які мають ПТСР зараз в часи війни, і діти, які травмовані, особливо ті, що приїхали з окупованих територій, і твої, і ваші собаки дуже багато всього роблять для того, щоб якось наладити психічне здоров'я цих людей.
Так.
Тобто це дуже добрий внесок під час війни від вас.
Да, ну що ми можемо, то ми робимо.
Кожна людина, що має улюбленців, у відповідь на свою допомогу отримує море любові, що зцілює.
То ми повинні соціалізувати і адаптувати цих собак для життя у сучасному світі.
Ну так, ми інтегруємося в ЄС, а там всі ходять і в кафе, і в лікарні, і в магазини ходять зі своїми собаками, і це норма.
Так. Так, да. І ми повинні потроху і привчати наше суспільство реагувати на собак не так, як це, да, ми робили раніше, бо ми вважали, що собака – це такий захід від безпеки, який повинен сидіти на ціпку, охороняти подвір'я.
Не агресивно, да.
Ну, наразі собака – це вже не те, що раніше було, це вже дійсний член суспільства, член нашого сучасного світу.
Наприкінці нашої бесіди, коли ми вже прощалися з цією зграєю чудових песиків, пані Галина звернулася до своєї найріднішої людини.
Мій чоловік зараз знаходиться в лавах Збройних силах України. Він воєнний медик. Зараз воює, довго не був вдома у відпустці. Він навіть не бачив, як народилися мої цуценята. І якщо він обов'язково побачить наших собак, свого Гектора, ось ми тебе чекаємо, любий. Ми чекаємо, що нарешті всі наші чоловіки, дівчата і сини повернуться додому, до своїх хат, до своїх родин. Всім бажаємо міцного здоров'я, всіх чекаємо, всіх любимо і всім передаємо привіт.
Кожен громадянин України розуміє важливість нашого з вами захисту Збройними силами України. Тому ми присвячуємо цю програму вам, наші незламні воїни. Отже, до побачення, до нових зустрічей!